Усім привіт! Моє замовлення в одинадцятому каталозі. Я швиденько розрізала, щоб не витрачати ваш дорогоцінного час. Дивіться, це у мене замовлення одразу на сто п'ятдесят сім балів. Знижка це з цього каталогу, того каталогу п'ятсот двадцять шість, але основна сума пішла мені на картку як підприємця. І так, поїхали. Саме моє найцінніше, то, що я постійно чекаю, це е, знижка в цьому каталозі. одинадцятому це морський кальцій, вітамін Д. Мої кістки під захистом. Тому можете здати аналіз крові, побачити вміст кальцію і вітаміна Д у крові. А далі подивитися, якщо не вистачає, то я вам дуже рекомендую скористатися цією пропозицією. Далі, wellness pack для чоловіків. Я збираю по три-чотири і одразу відправляю чоловікові на фронт. Він вже на постійній основі, скільки йде війна, але він до, до цього користувався, але він зараз так і пише: у мене вже закінчується, збираю, збираю і відправляю. Також, на жаль, ну не дуже на жаль, але я дійсно збираю йому і шампунь, дезодоранти, ну, самі забезпечуємо, але нехай швиденько закінчиться наша війна, нашою перемогою, тому і далі будемо працювати в цьому напрямку. Е, Так, там була у нас акція, вона ще продовжиться до дванадцятого каталогу, збирай бали і обмінюю на подарунки. За сорок дев'ять триста балів я купила собі сережки з топазом. Ну, і вони дуже довго розпаковуються, тому не буду витрачати час. Купила собі на всю родину лосьйон для тіла з кокосиком. Об'єм у нас, ой, скільки тут у нас об'єм? О, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вистачить на всіх, кокос обожнюю. Пом'якчуючий засіб, два штучки, гарбузик. А це у нас є так, мабуть, яблучко. Ну, ми, два різних, але по акції вони теж. Бачите, омега три для дітей, три плюс. Це зір, розвиток нейронних зв'язків, захист імунітету, запалення. Ну, наш молодший як член родини обов'язково його вживає вже з самого <laughs> народження і самої вагітності. Але зараз він п'є самостійно. Тому дуже-дуже, у кого маленькі діти, я рекомендую. Ну і не витримала я, знаєте, кажуть, хочеться чогось новенького, але у нас новинка одинадцятого каталогу, зволоджуючий блиск для губ. Це у нас чарівний нюд, він такий трохи, якщо подивитись, є перламутр в ньому, а це троянди. Зачарована якась троянда, але такі два відтінки. Дуже класно робити, працювати з олівцем. Це всі знають Наші візажисти, олівець на губи, а потім можна використовувати різні відтінки блиску для губ. Ще не пробувала, звичайно, але попробую. Я думаю, я впевнена, що вони дуже гарні, тому замовила. Ну і е, каталог номер дванадцять, одинадцять, дванадцять вже буде новинка туш. Зроблю окремо е, відеоогляд по цьому каталогу. Всім гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей.